Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. Сьогодні разом із тридцять третій канал Kids ми приїхали на чемпіонат Києва з вітрильного спорту. Ходімо, зараз ми вам все покажемо та розкажемо. тридцять третій канал Kids приїхав на фінал чемпіонату Києва з вітрильного спорту. І це не просто лайтова прогулянка, а важливий досвід і навики, які здобули учні. По-перше, ми хотіли познайомитись з яхт-клубом, який заснували ще у вісімдесятих роках. Сотні професійних спортсменів, учасники та переможці Олімпійських ігор вийшли з цього клубу. І це гарний приклад для наслідування. Тим паче, більшість яхтсменів також діти.
Підкажіть, будь ласка, хто може бути потенційним учасником і які критерії до відбору?
А, да, критеріїв майже немає. Головне, щоб було у дитини бажання, щоб вона приходила в яхт-клуб та займалася цим, їй, щоб їй подобався цей вітрильний спорт. І якщо їй це буде подобатися, то ми завжди будемо раді вас чекати тут, в нашому яхт-клубі.
А є певні фізичні вимоги?
А, ну, дитина, по-перше, повинна вміти плавати, щоб буває таке, що човен може перевернутися, щоб дитина могла а, пливти вільно і не, не хвилювалася, що може з ній трапитися. По, по, по... Саме тому вона має плавати, але не переживайте, в нас є а, правило, що дитина без рятівного жилета на воду не виходить. Це як, це як закон, такий закон, що без жилету на воду неможливо виходити.
Чому саме цей вид спорту ви обрали?
А, коли я був маленький, мене не питали. <laughs> Я вже займаюся парусним спортом двадцять років, і а, ну, його, якщо ти приходиш в яхт-клуб, то ти вже не вертаєшся назад, тому це дуже заразлива штука. <laughs> Приходиш і все, і залишаєшся на все життя. А, переходиш від маленьких яхт до великих, де по два, по дві людини, по три людини. А, і ну, постійно емігруєш, але постійно виступаєш на різних яхтах. Тому а, зараз виступаю в цій яхті, на цьому класі яхт, тому що ну, зараз ця яхта є в доступі, і я непогано нею володію.
Коли ви розпочали займатися саме цим видом спорту?
Це було восени дві тисячі сьомого року. Я, в принципі, з дитинства а, захоплювався кораблями, всім, що цього стосується, будував їх з пінопласту, зі сміттєвих пакетів, з чого завгодно, от просто з чого тільки можна. А тоді пішов у тоді ще Палац піонерів, Київський палац дітей та юнацтва, на судомоделювання, але на дні відкритих дверей нас перехопили і затягли на авіамоделювання. Ми з татом подумали, вирішили, що в принципі літаки теж можуть сідати на воду, тож хай буде авіамоделька. Але два роки по тому мама прочитала про СДЮШОР Оболонь, привела мене на пробне заняття, з тих пір я звідси вже виходив так, чисто поспати і попрацювати. А, тож вже займаюся, боже, шістнадцять років, мабуть, шістнадцять років, а з яких десь тринадцять на яхтах такого типу.
Ви з Миколаєва, можливо, саме ваше місце народження надихнуло вас на заняття таким видом спорту?
М, Можливо, у нас в Миколаєві дуже гарна акваторія. Там, ну, все дуже гарно, гарний яхт-клуб, гарно все.
Мене надихнули мої друзі, я теж вирішив спробувати і вже багато років тут займаюся спортом.
Яку якість виховує даний вид спорту?
Ну, це дисципліна, ну, прагнення до чогось кращого, е, прагнення, ну, як це сказати, ну, спілкування у колективі, тобто бути одною командою та приймати рішення всі разом.
Чи є якісь фізичні вимоги для людей, які хочуть зайнятися яхтингом?
Е, так, треба дуже гарна фізична підготовка, м, щоб м, взагалі, якщо там сильний вітер, ти мог е, з легкістю працювати з вітрилами.
Участь у змаганнях брали спортсмени з усієї України, і дорослі, і діти показали надзвичайно хороші результати. На воду виходили також спортсмени з обмеженими фізичними можливостями. Працювати з особливою категорією суспільства – окремий навик для журналістів. І головне наше завдання – вустами дітей популяризувати спорт, здоровий спосіб життя, корисні навички, розвиток.
З особливостями зрозуміло, що, е, на жаль, е, вони не мають тих відчуттів, які маємо ми, і це досить сильно, е, досить сильно ускладнює роботу, е, тому що е, ці вади, вони е, фізіологічно, е, е, наприклад, йдуть на порушення координації. От, вони декілька забувають, навіть діти дорослого віку мають, мають такі відхилення. Але коли йде праця кожен день, систематично, методично, вони це запам'ятовують, у них виходить краще. Зрозуміло, що набор йде трошки пізніше. У нас, наприклад, звичайні діти – це вісім років, ми з хлопцями та дівчатами працюємо трошки пізніше, з ними трошки легше в тому плані. І, звичайно, Е, Лодки, які е, ми е, експлуатуємо, вони е, досить простіші, ось, е, більш безпечні, і їм набагато легше приймати цю морську науку в простому варіанті. Вони краще вчаться.
Зерно, яке сьогодні ми посіємо у дитячій свідомості, вже завтра проросте і стане основою світогляду.
Сім футів під кілем.
З побажаннями для вас найкращі яхтсмени України та
Для вас працював тридцять третій канал Kids.